Йду оглядати Карпатку. Це минулого року, ні, позаминулого я купив, а минулого року вона вже зимувала. Зимувала вона на трьох рамочках, але до літа дійшло одна. Потім до травня місяця я її розігнав до 8 чи 9, я не пам'ятаю, треба було рахувати, так не пригадаю. І в травні були морози тоді 3 тижні, в 25-му році. І в мене половина сім'ї обсипалась. Зараз вона повноцінна, вона розвинулася до повноцінної сім'ї. Також було, вона принесла мені меду, я в неї ще взяв в серпні місяці, той рік був врожайний. І зараз хочу глянути, як вона зимує. Бо для себе так виводжу, пробую, яка порода буде краще. Поки що мені подобається карніка. Але йдемо глянемо, що з цією сімейкою. Чи вистачає в неї їжі, бо в нуклеусах їжі в мене катастрофічно бракувало. Зараз покажу верхній вулик. Ось там все гаразд, там карніка зимує. Колись був бакфаст, я замінив породу на породу. Там харчів вистачає, ще й одну рамку забрав. І відвів сюди у цей великий вулик. Мишка завелася в одному відводку. Мусив все прибирати, бо вона там наїла. Три рамки мені знищила. Але дивимося, що у нас з Карпаткою, чи вистачає в неї їжі. Поводиться спокійно, тоді як карніка мені вискакувала, я мусив диміти. Але зараз легенько теж димку дамо їм. Ну, зазвичай, якщо сім'ю нічого не турбує, то вона спокійна. Це я вже так з свого маленького досвіду. Ну, тут рамка повна, крайня. Бджоли навіть не піднялися вверх, сидять практично внизу. Я думаю, тут більше нема що дивитися. По всіх рамках чисто. Тут з краю бачу трошки вилазить наверх. Це означає, що можливо вони там під'їли харчі. Але вулик теплий, вони пересунуться. Це я вже точно знаю, бо в мене так переходили вони. Значить, зимують на 7 рамках. Ну, міг би одну забрати, але хай буде. З Карпаткою все добре. Складаємо її. Бджілка на місце. О. Оці отвори для загодівлі добрі, але залишив зараз і для вентиляції. Я вважаю, що якби їм був завеликий той отвір, засильна вентиляція, то вони би собі його заліпили. З Карпаткою все добре. Їжі має. Нуклеусами у мене проблеми, доведеться їх підгодовувати.
Кладемо зверху таку цеглу, бо вітер його постійно відкриває. Так, трошки мені вітер наробив біди. От зняв клійонку із там того вулика з крайнього. Там я не зробив дах, а воно було так накрите. Ну нічого, щось зробимо. Зараз йду дивитися, як зимує карніка. Отут по сусідству карніка у мене. В цьому великому вулику, на якому стоїть телефон, теж карніка. Але це вже мною виведена, а це яку я купив. Йдемо глянемо, як зимує. Жаль, три рамки з'їла мені миша. Так, дивимось, що тут. Одна бджілка заблудилася без їжі, бідолашка. Ну, от які у нас зараз. Трошки я зробив зле, що я загусто залишив рамки, декілька пергижинок є. І вони тут позалазили мені. Вони її підчищають. Але так можуть і загинути. Це небезпечно такі рамки їм залишати так густо. Перги трошки є, я знаю, чи заплісніє вона, трошки вже починає. Підчистять собі. Так, дивимося, чи я не замало їм залишив. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На 7 рамках зимують. Бо щось не пригадую цих всіх речей. Спокійні бджілки, не вискакують навіть зимою. Я так одну відсуну, щоб глянути легенько, що там по харчах. Харчів під'їли багато, але ще мокрого мають багато медку. Це крайня рамочка. Зараз глянемо, що далі. Дві треба, подивлюся, дві вже. Подивлюся дві. О, а та важкенька. Я думаю, що нормально. В кінці або в другій половині січня поставлю канді для страхівки. Бо у мене вже один раз так було, що їжі вистачало, я поставив канді. Правда, то був відводочок на 4 рамках у мене. І він мені у січні місяці минулого року ще літали, гарно носили пилок. А потім в лютому місяці через 2 тижні сім'я лягла. З'їли все канді, не вистачило їжі і померла.
Так що я вже боюся того, що вистачає, вистачає. Для страхівки треба класти канді. Ті всі рамки я забираю додому. Лишні хай тут не стоять, бо перелізуть на ту рамку і помруть бджоли. Значить, з карнікою все гаразд. Таке відео вийшло, може потім ще інші зніму.